Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Водій БМВ, який вчора на переході біля Рів'єри зніс пішоходів, у важкому стані у реанімації. Одна з трьох постраждалих з травмами грудної клітки в торакальній хірургії у стані середньої важкості. Водночас медики не можуть підтвердити або спростувати інформацію правоохоронців, що водій БМВ був у стані алкогольного сп'яніння, поки результати аналізів не розголошуються. Ще двоє жінок після ДТП отримали травми кінцівок.
Дві амбулаторно відпущені додому. Пройшли всі обстеження і пішли додому.
Ті, що амбулаторно відпущені, які в них були пошкодження?
Пошкодження забій нижніх кінцівок і у кого правого, у кого з лівої сторони тулуба.
Нагадаю, 9 червня водій БМВ на швидкості влетів у зупинку поблизу ТРЦ «Рів'єра». Як повідомило у поліції, чоловік тікав від патрульних. Крім того, у нього не було прав на кермування авто, за що він раніше притягався до адмінвідповідальності. У Закарпатській області вантажівка ГАЗ-66 чорними номерами прорвалася через кордон. Про інцидент повідомив місцевий журналіст Віталій Глагола. Пізніше у ЗМІ інформацію підтвердив речник ДПСУ Андрій Демченко. Відомо, що 32 чоловіки потрапили на угорську територію, де їх затримали. В ході перевірки також не встановлено приналежність автомобіля до підрозділів Збройних сил. З 18 червня у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться QR-код. Це остаточно прирівнює цей додаток до паперового аналога військово-облікового документа, пояснили у Міністерстві оборони. Зчитувати QR-код відповідні посадові особи, тобто ТЦК, будуть також через застосунок. У Міноборони каже, що із цим не повинно виникати проблем. Додам, за останніми даними, вже 1 600 000 людей оновили свої дані через застосунок «Резерв Плюс». 19-річний мешканець Одеси готував ракетні удари по військових навчальних закладах та шпиталях. Його затримали правоохоронці. Парубок вирішив працювати на ворога, бо хотів підзаробити, стверджують в СБУ. За вказівкою росіян він щодня обходив декілька локацій в Одесі, а потім у Житомирі і шукав там військових. Про всі отримані відомості агент месенджером звітував своєму російському куратору. СБУ затримала зрадника, коли він проводив дорозвідку поблизу об'єкта в Житомирі. Наразі він перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Протиповітряна оборона росіян у Криму поменшала, українські сили оборони уразили ЗРК РФ. У нашому генштабі повідомили, що завдали успішних ударів по одному зенітно-ракетному дивізіону С-400 в районі Джанкоя, а також двох ворожих дивізіонах С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. При цьому, як кажуть у генштабі, високоточна ППО росіян так і не змогла перехопити українські ракети. Окрім цього, відмічена подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах стартових позицій.
Правоохоронці викрили масштабну оборудку рідних братів екснардепів-втікачів Медведчука та Козака. Вони організували на одному з підприємств Львівщини схему ухилення від сплати податків. Головний бухгалтер та інші посадовці підприємства підробляли документи про обсяги виготовленої продукції. Частину продукції вони продавали за готівку. Впродовж 5 років було приховано продукції на майже 160 мільйонів гривень, а держбюджет недоотримав майже 75 мільйонів гривень податків. За даними слідства, ці кошти передавалися Віктору Медведчуку та Тарасу Козаку, які використовували їх, зокрема, для фінансування збройної агресії Росії проти України. Братам екснардепів, директору та головному бухгалтеру підприємства повідомлено про підозру. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 5 років з конфіскацією майна. Додам, головні підозрювані брати екснардепів Козака та Медведчука наразі за кордоном, тож їх оголосили у міжнародний розшук. Відновлення труби котельні в Одесі, яка впала через вітер, оцінили у 64 мільйони гривень. Прогнозується, що роботи мають бути виконані до 1 листопада 2024 року. Нагадаю, восени минулого року через шквальний вітер відвалилася частина димоходу котельні у Пересипському районі. Внаслідок аварії без опалення залишилося 246 багатоквартирних будинків, це близько 120 тисяч мешканців. Тоді чиновники пояснили, що так сталося, бо труба була доволі стара. Її побудували ще за часів Радянського Союзу. Для школи-інтернату номер 93, що на Героїв Крут, хочуть побудувати укриття. Вартість робіт близько 20 мільйонів гривень. Виходячи з тендерної документації, укриття зможе вміщувати понад сотню людей. Також всередині планують розмістити двоярусні ліжка. Дедлайн виконання робіт до кінця поточного року. Хто їх буде виконувати, стане відомо наприкінці червня. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.